У Борисполі відзначається День вчителя. Це професійне міжнародне свято працівників освіти, для яких підготували в кінотеатрі «Європа» святковий концерт. До початку урочистої частини запрошені педагогічні працівники мали можливість поспілкуватися між собою за келихом шампанського. Начальник управління освіти та науки Тетяна Черноіван наголошує, що в Борисполі є кому виховувати та навчати дітей.
За статистичними звітами в освітянській галузі міста працює 960 педагогічних працівників. Але якщо взяти разом із технічними працівниками і молодшим обслуговуючим персоналом, то освітню галузь складає 1500 працівників. Вимоги до освіти, особливо до її якості, підвищуються щороку. І щоб сьогодні бути гарним учителем, треба постійно працювати над своїм самовдосконаленням.
70 педагогічних працівників від міського голови Анатолія Федорчука отримали нагороди республіканського і обласного рівня, а також 5 винагород за особливі досягнення в галузі освіти. Ця премія запроваджена у 2007 році і на святі вшановували наступних лауреатів. Для всіх присутніх виступали творчі колективи міста Борисполя. Вікторія Діброва виховує діточок в дитячому садочку «Журавонька» вже 27 років. Їй дуже приємно, що працівників освіти не забувають і щорічно влаштовують свято.
Взагалі-то вихователем важко бути. Важко в тому плані, що повинні працювати люди, які віддані своїй справі, які люблять дітей і йдуть на, як кажуть, на такі труднощі, які стикаються в нашій роботі. Бо часто і густо робота не як кажуть, не залежить від того, що 6 годин треба відпрацювати, а ти постійно буваєш, працюєш і затримаєшся на роботі. Від цього буває, що і страждає інколи і своя сім'я. Ну, близькі вже розуміють за ці роки, які я працювала, то вони розуміють, що так воно, мабуть, і буде і надалі.
Анатолій Федорчук наголошує, що професія педагога одна з найважливіших.
В першу чергу я хотів би подякувати всім педагогам, всім вчителям, за те, що вони вірні обраному шляху, що, не дивлячись на ті труднощі, які сьогодні є в нашій країні і в нашому місті, зокрема, вони залишились вірні своїй професії і недаремно кажуть, що одна лише професія від Бога – це вчитель, всі решта професій від вчителя. От тому цим все сказано. Тому я хотів би побажати нашим вчителям здоров'я, наснаги і щоб ту працю колосальну, яку вони роблять, вона їм віддавалася сторицею.
Людмила Мозгова працює на посаді вчителя української мови та літератури в гімназії «Перспектива» 9 років. Каже, що вчителем бути легко, якщо тебе люблять учні. І вона добре пам'ятає своїх вчителів, яким дуже вдячна.
Я справа в тому, що навчалася в трьох навчальних закладах. На сьогодні це школа лінгвістики, це восьма школа і ліцей.
У восьмій школі я щиро вдячна моєму першому вчителеві Брусилу Наталії Іванівні. У школі лінгвістики я з радістю згадую Кизим Аліну Зіфрідівну, а в ліцеї я вдячна Уманець Ганні Тихонівні. Мабуть, тому я вчитель української мови.
Після урочистостей на всіх учасників свята чекав подарунок – перегляд фільму «Турист». Юлія Карпінська, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».